Україна – східний фланг НАТО. І наш шлях до Північно-Атлантичного альянсу закріплений у Конституції. Тому вступ лише питання часу. Війна з одного боку робить це неможливим просто зараз, бо це поза правилами альянсу. І водночас дає шанс достатньо швидко завдяки партнерам переозброїтись і опанувати нову військову техніку. Близько 30% озброєння ЗСУ вже відповідає стандартам НАТО. Обережний прогноз зробив експерт Дмитро Снігирьов і додав, що так ми прискореними темпами інтегруємося до альянсу. Можна замислитися, чи 30% варто вважати приводом для оптимістичних прогнозів щодо вступу. Адже шлях іще далекий. Та чи всі країни блоку 100% дотримуються стандартів НАТО? І за яких конкретних умов ми зможемо вступити до альянсу? Зараз поясню. Якщо відкинути стереотипи щодо терміну стандартів НАТО, коли їх плутають просто із загальноєвропейськими гуманістичними принципами, то це набір нормативних внутрішніх документів Альянсу для військового управління країн-учасниць. Насамперед йдеться про угоду зі стандартизації. Це міжнародний договір, що визначає основні правила, спільний порядок дій, загальну термінологію, а також уніфікацію технологічних процесів озброєння і військової техніки країн-членів Альянсу. Хоча, звісно, це не лише про них. Більша частина вимог стосується ще й політичних, економічних, ресурсних та правових питань. Вищим органом НАТО, що розробляє актуальні стандарти, є конференція національних директорів із озброєння. Стандарти поділяються на адміністративні, оперативні та матеріально-технічні. Адміністративні визначають процеси управління та обміну інформацією, порядок роботи з документацією. Оперативні – планування, як застосовуватимуть війська, матеріально-технічні спільні вимоги до озброєння та військової техніки союзників, а ще керування життєвим циклом предметів забезпечення. Стандарти НАТО стосуються найрізноманітніших галузей – воєнної політики, безпеки та стратегічного планування, операцій та бойових дій, а також підготовки території держави до оборони, розвідки, інформаційних та психологічних операцій, військового зв'язку, ще розробок, випробування озброєння та військової техніки, стратегічних комунікацій, гендерних питань тощо. Стандартів налічують близько 2000, і в жодній країні блоку вони не впроваджені на 100%. Чому? Бо це і не потрібно. Натомість є спеціальні національні стандарти, що більше відповідають умовам роботи армій конкретної держави. А стандарти НАТО – це швидше загальні правила, які не усім підходять. Наприклад, банально порядок бойових дій в арктичних умовах. Навряд він колись буде актуальний для Греції або Італії. А є країни-члени, які перш ніж приєднатися до Альянсу, виконали лише десяту частину вимог.
До того ж, керівні документи Альянс постійно переглядає і доповнює свої стандарти. Змінює їх відповідно до сучасних викликів, скасовує застарілі. Деякі стандарти держави-учасниці можуть взагалі свідомо відкидати, якщо ті не відповідають національним інтересам. Та є такі країни, які досить педантично поставилися до дотримання стандартів. Серед відмінників Німеччина, яка виконує їх на 91%, Велика Британія на 83%, Франція та Норвегія на 81%, Канада на 76%. Але не все так просто. Є стандарти, які називають критичними. Для нас їх визначають пакети цілей партнерства Україна-НАТО. І дотриматися цих вимог таки доведеться. Наприклад, щодо планування логістики і медичного забезпечення. Серед проблем, що стають на шляху швидкому просуванню у цих питаннях, навіть банальний рівень володіння однієї з офіційних мов Альянсу, а саме англійською чи французькою. Є завдання, які допоможуть швидше досягти сумісності ЗСУ з арміями НАТО. Важливо підвищити можливості реагування на актуальну воєнну ситуацію просто зараз, розширити співпрацю для трансформації та оборонних реформ, а ще підвищити рівень професіоналізму війська. ЗСУ має брати участь в операціях із підтримання миру та безпеки і силах реагування НАТО, а також важлива вже згадана військова співпраця, консультації та взаємодія. Звісно, ніхто не ставить за мету механічно і цілеспрямовано впроваджувати всі стандарти НАТО в Україні. Однак надважливі взаєморозуміння та взаємозамісність на полі бою у штабах. Це і є основною метою. І тут нам доведеться багато змінювати, бо українська армія довго була наступницею радянського війська з усіма проблемами і негараздами, дідівщиною, безперервною муштрою, ходінням по плацу і будуванням дач генералам. В основі побудови радянської армії була пруська модель військового ладу. Вона передбачає тотальну дисципліну, відсутність ініціативи і безапеляційну покору командиру. А керує всією військовою машиною держави Генштаб. Лише 2014 року, після вторгнення на наші території Росії, Україна почала цю модель поступово змінювати, переходити на американську. І це теж про стандарти НАТО. Наприклад, змінилися військові звання і, власне, обов'язки. У минулому залишилися прапорщики і мічмани. Натомість з'явилися рекрути, штаб-сержанти та майстер-сержанти. А кілька років тому змінилися і генеральські звання. Військове управління поділене за напрямами: командування об'єднаних сил, повітряних сил, військ зв'язку і кіберзахисту тощо. Змінилася вертикаль посад сержантського складу ЗСУ. Тепер солдати і сержанти мають такі самі кар'єрні можливості, як і офіцерський склад. Сержант за американською моделлю головний на полі бою. Він відповідальний просто зараз. Система профпідготовки сержантського складу у нас також працює за натовським зразком. Там вивчають процедури ухвалення військових рішень. Вона тепер чотирирівнева. Хоча, повертаючись до національних відмінностей від стандартів НАТО, у США ця підготовка шестирівнева.
Серед інших важливих правил НАТО – стандартизація продукції військового призначення. І хоч Україна впевнено рухається до впровадження основних норм Альянсу, досі залишилась частина успадкованих від попередників інструкцій. Наприклад, системи розробки та впровадження виробництва військової техніки та комплексні системи загальних технічних вимог. До того ж, уже за незалежності українські дослідники впровадили низку національних стандартів на продукцію військового призначення ДСТУ, і це не перепона до вступу. Також важливою умовою членства в НАТО є внески. Вони постійно збільшуються, що може стати складним до виконання моментом для України, особливо під час повоєнної відбудови. Стандарти НАТО на глобальному рівні про зміни в країни. На оперативному – як армія веде бойові дії. Одне без іншого не буває. Стандарти важливі для потенційних членів Альянсу тією мірою, якою дають можливість безперешкодно вбудуватися в існуючі структури Альянсу. Адже, знову наголошу, взаємосумісність зі збройними силами країн-членів – одна із головних вимог до армій кандидатів. І це не лише про ЗСУ, але й про інші складові сил оборони – СБУ, Нацгвардію, ДПСУ тощо. Ну і, звісно, для нас це про боєздатність та обороноздатність України під час війни. Хоча переозброєння та наявність натовського патрону не завжди є визначальним фактором готовності країни стати членом блоку. Україна взагалі має зараз можливість перевірити на міцність та життєздатність деякі теоретичні вимоги, адже уже практично застосовує стандарти НАТО в умовах реальних тривалих бойових дій та відсічі російському агресору. Безумовно, українська армія підсилить східний фланг Альянсу, але без виконання певних реформ Україні буде досить некомфортно в Північно-Атлантичному альянсі, навіть якби була б політична воля нас прийняти. Однак уже у липні на Вільнюському саміті Україна розраховує дізнатись терміни вступу у НАТО. І партнери нас підтримують у цьому прагненні. Зокрема, президент Литви Гітанас Науседа на нашому боці.
Замість того, щоб повторювати заїжджені фрази про відчинені двері НАТО, нам потрібно знайти більш конкретні механізми для швидкої інтеграції України в простір НАТО після закінчення війни.
До того ж, нова стратегія НАТО, а вірніше добре забута стара часів холодної війни, передбачає стримування шляхом недопущення удару. А це постійне розміщення значних контингентів військ Альянсу біля кордонів із Росією, що у випадку України ідеальний варіант. До того ж, обнадійливим виглядає приклад нового члена НАТО – Фінляндії, яка теж має спільний кордон з країною-терористом. А це, за словами міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, уже можна вважати зсувом тектонічних плит європейської безпеки. Та він не буде завершений, доки до Альянсу не приєднається і Україна. І найголовніше, Україна потрібна НАТО не менше, ніж НАТО потрібне Україні. А рух до вступу в Альянс – це навіть не політичне зобов'язання, а цивілізаційний вибір українців.